Коротше, наш сьогодні ранок почався з того, що дуже голосно кричав Тоні.
На нас насварились, на нас накричали.
На нас накричали, Тоні на нас кричав, сварився.
Сварився.
І в результаті ми йому не сказали, що ми йдемо сьогодні на басейн.
І відправили його в садок.
От ми сидимо і думаємо, правильно?
І ви не кажіть йому.
Да, правильно ми поступили чи неправильно ми поступили з дитиною. Скажіть, от хочеться, типу, якось просто полежати в тишині, але з другого боку думаєш, блін, дитину обманюєш.
Так ми його не обманюємо. Ми йому не брешемо, ми йому сказали, що в нас є справи, так в нас і є справи.
<laughs> Бачите, які в Соломії справи серйозні.
Так в мене це було заплановано як моя справа.
Ай, коротше, ну, ми бачимо, як просто люди з дітьми приходять
Ми з Тоні також ходимо.
і думаємо, блін, ну чи то ми погані батьки, чи який фіг, типа. Ну, хочеться просто, от просто, щоб ніхто не базарив, ніхто не плакав, ніхто не... Ну, взагалі просто ніхто <laughs> не говорив.
Ну, якщо чесно, трохи скучно без Тоні.
Мені не дуже не скучно.
Мені б зараз прийшлось вести.
Да, привезти тобі Тоні?
Ні, сьогодні ні.
<laughs>
Ми його привеземо в інший день.
От. І я дивлюсь на других батьків і думаю, чи то вони так люблять сильно дітей, чи себе не люблять, чи просто нема можливості лишити десь дітей і просто двом побути. Я не знаю. Скажіть, ми по... Та, в принципі, не кажіть, нам пофіг, що ви скажете, але скажіть. <laughs> Ми погані батьки?